Вітаю, вітаю.
Хочеться почути від вас хоча б проміжні, але все ж таки оцінки дії зернового коридору. Чи задоволені українські аграрії, чи вдалося вивести дійсно значні об'єми аграрної продукції і заробити, найголовніше, заробити на цьому якісь гроші?
Підписання стамбульських договорів 22 липня – це дійсно був прогресивний крок на шляху до збільшення експортного потенціалу по зернових з території України, тому що ми неодноразово з вами в вашому ефірі говорили про велику кількість перехідних залишків. Зараз новий врожай, його потрібно експортувати, потрібно заробляти кошти. І, власне, з першого дня роботи зернового коридору, коли пішли кораблі з Великої Одеси, ми констатуємо, що вже 350 кораблів вийшли. Сумарно вивезли порядка 7,8 мільйонів тонн. Це ми говоримо лише про порти. Звичайно, це задає певний такий позитив для того, щоб аграрії могли отримувати кошти. Більше того, зерновий коридор дав можливість наростити трошки ціну всередині країни. Вона, звичайно, ще далека від світової ціни на збіжжя, але тим не менше це зовсім інші цифри, які ми мали навіть на початку там в травні чи червні місяці. Тому ми, як аграрії, звичайно, підтримуємо роботу і сподіваємося, що буде почута позиція України, буде почута позиція Організації Об'єднаних Націй, Туреччини, з якою ми підписали, власне, цю угоду. І після 19 листопада, коли стікають перші 120 днів, угода буде пролонгована і надалі.
А як змінилася ціна? Наскільки подорожчала аграрна продукція всередині країни?
Це невеликі відсотки, це в середньому там порядка 10-15% порівняно з тим, що ми мали. Але все рівно в умовах війни, в умовах неможливості реалізації це є теж додатковий інструмент, тому що, власне, це давало можливість аграріям більше підготуватися до посівних озимих культур, тому що ми знаємо, через відсутність обігових коштів вчасних на можливості закуповувати всі елементи комплектуючі для робіт, у нас посівні площі озимих скоротилися. Зараз у нас є принаймні надія, що весняна посівна кампанія 23-го року за рахунок діяльності коридору, вона не буде зменшена, і тоді аграрії повною мірою зможуть використати аграрний потенціал, мається на увазі засіяти всіма тими культурами, які в перспективі дали можливість експортувати і отримати важливі валютну виручку для України.
А от на засіданні ООН Росія натякнула, що може відмовитись від пролонгації зернової угоди. Також Путін дав сигнал того, що от думає про те, що могли морем вивести вибухівку для підриву Керченського мосту. Якщо таки Росія відмовиться від пролонгації цієї угоди, що ми втратимо? Які втрати понесемо в економіці і що не будемо експортувати?
Ну, однозначно, що Росія використовує будь-який метод шантажу, це притаманно країні-терористу, країні, яка використовує повноцінну агресію на території України, вбиваючи мирне цивільне населення, як сьогодні відбулося в Києві, коли, на жаль, є загиблі мирні мешканці. І, звичайно, що вони таким чином, маючи позицію по зерновому коридору, намагаються тиснути на світову політику і таким чином здобувати для себе хоч якесь визнання. Для нас, як держави, це, звичайно, дуже важлива позиція.
плані дипломатичному зберегти можливість продовження роботи зернового коридору. І ми бачили неодноразову заяву і президента України, і на Асамблеї Організації Об'єднаних Націй, та і вчора в щоденному зверненні до українців і до світової спільноти він наголосив, що для України дуже важливо, щоб зернова угода працювала. Згадаємо нещодавну поїздку пана міністра закордонних справ Кулеба до африканських країн, де, власне, теж піднімалося питання. І я думаю, має бути позиція і цих країн по відношенню до того, щоб зерновий коридор працював. Адже, власне, значна частина кораблів, які вирушають з портів Великої Одеси, направляються на територію і Африки, і Близького Сходу, тих бідних країн, які конче потребують цього збіжжя. Те, що Росія шантажує, ну давайте згадаємо, спочатку вони шантажували, що нібито зерно не йде до африканських республік, але коли ми дивимося статистику українську, дивимося статистику Організації Об'єднаних Націй, ми бачимо, що більше 1 мільйона.
Підвис трохи пан Денис.
Да, втрачаємо зв'язок.
Сьогодні маємо проблеми зі зв'язком, бо лунає сигнал повітряної тривоги. Є деякі проблеми. Ми знаємо, що була масштабна ракетна атака і дронами теж. Пан Денис долучається знову до нашого ефіру.
Я на зв'язку.
Да. Пане Денис, а
Я на зв'язку.
Слухаємо вас.
які плани по озимій посівній? От міністр аграрної політики Сольський заявив, що аграрії планують зменшити приблизно на 20-30% об'єми посівних ячменю та пшениці. З чим це пов'язано? Аграрії бояться того, що вони не продадуть ці врожаї, чи економічна привабливість впала через те, що ціни дійсно дуже низькі. З чим це пов'язано?
Ну тут, власне, і перша, і друга ваша теза, вони цілком підпадають під умови, власне, чому відбулося це скорочення. Тому що пік активності реалізації весною, влітку аграрії не мали можливості її реалізувати. Тобто на своїх складах вони ще зараз мають перехідні залишки, той самий ячмінь чи пшениці, і зараз ходити, коли в тебе ще не проданий старий врожай, а тобі потрібно шукати де ж кошти на те, щоб купити мінеральні добрива, купити насіння, запастися паливно-мастильними матеріалами. Це на сьогоднішній день дуже дорого коштує. І, відповідно, багато хто за рахунок цих факторів відмовляється входити в посівну озимих. Але слід зазначити, що для України це не загрожує ніяким чином продовольчою там безпекою. Ми будемо забезпечені повною мірою по озимих всередині країни. Ну навіть на сьогоднішній день, коли ми в цьому сезоні маємо там 19 мільйонів тонн ми виростили пшениці, то навіть якщо ми скоротимо на 30%, то все рівно порядка 16 тонн ми виростемо, а споживаємо продовольчі пшениці в межах України протягом року 4 мільйони. Тобто ми все рівно будемо бачити потенціал на експорт. Але так дійсно і друга частина ваша права в тому повідомлення, що дійсно сьогодні за рахунок відсутності коштів бізнес перелаштовується, намагається знайти альтернативу, заміну тим культурам, які вони спеціалізувалися, на ті, які можна швидко вивести і швидко отримати за ці вивезення коштів, тому що без коштів не можна утримувати інфраструктуру роботи свого підприємства, не сплачувати податки, не сплачувати оренду за паї, і це створює певну соціальну напругу в тому регіоні, де працює сільгоспвиробник. А ми повинні розуміти, що Україна – це аграрна країна, і більшість міст і об'єднаних територіальних громад знаходиться в сільській місцевості, і відсутність можливості аграріїв вчасно сплачувати кошти призводить до певних соціальних напруг всередині країни. Тому аграрії перелаштовуються і шукають альтернативи для того, щоб все ж таки бізнес міг працювати і створювати робочі місця для людей.
Так, Україна аграрна країна, і є така проблема багаторічна, проблема аграрного експорту, коли зерно вивозять, а валютна виручка не надходить в Україну. Наскільки на теперішній день вона масштабна, ця проблема, і все-таки що ми можемо зробити, щоб її унеможливити?
Ну, на сьогоднішній день, в принципі, таких факторів, щоб не приходила, її немає. За серпень ми отримали більше 1 мільярду прибутків на територію України за рахунок того, що експортується, але є подекуди виникають бюрократичні перешкоди у вигляді блокування податкових накладних для бізнесу. Це дуже важливе питання, тому що, власне, коли реалізуєш збіжжя, в тебе приходять кошти на рахунок, а ти ними не можеш скористатися. Це призводить до певного такого, знаєте, ну, незадоволення і нерозуміння, чому в такий період важкий часу блокуються ці податкові накладні. Тому ми, як Всеукраїнська аграрна рада, зараз дуже багато приділяємо уваги роботи з профільним комітетом податкової митної політики, щоб ці речей відбувалося якомога менше, і ті виручки, які отримали сільгоспвиробники, можна було далі запускати в економіку.
Питання таки до податкової служби у аграріїв є, тому що ми багато в ефірах говорили про те, що держава має підтримувати аграріїв, надавати якісь пільгові кредити, створювати умови для того, щоб наші виробники аграрної продукції працювали, а виходить, ну, не зовсім так.
Кредити працюють. В принципі, це непоганий механізм, який був запроваджений з початком війни. Ми не маємо сьогоднішній день іншої підтримки, а лише кредити, але принаймні в цих умовах ми розуміємо, що значна частина коштів йде на підтримку Збройних сил України, і на 23-й рік теж основна частина бюджету буде спрямована на Збройні сили України. Питання фінансування і кредитування пільгового в рамках програми 579 – це теж досить такий хороший шлях для підтримки того бізнесу, який хоче працювати.
Дякуємо вам дуже.
Дякуємо.
Денис Марчук з нами був на зв'язку. Заступник